Четвертий день і ми в Аланьї. Червона вежа або Кизил-Куле – це розташована в порту міста Аланья. Це споруда тринадцятого століття. Вона вважається символом міста і навіть зображена на прапорі. Це фортеця Аланьї, побудована в тисяча двісті двадцять шостому році.
Висота її тридцять
тридцять три метри. І ми піднялися на самий верх. Діаметр двадцять дев'ять метрів, довжина кожної стіни дванадцять з половиною метрів. У вежі п'ять поверхів, вісімдесят п'ять сходинок на гору. Всередині вежі розташований резервуар. Подібно багатьом будівлям міста над зубчастими стінами майорить турецький прапор.
Не оливки, то конфеты.